Він один з тих, хто 4 роки тому вижив на Утої, Даг Андре Андерсен. А вони втратили свою дочку Торхільд і Гаути Отто Сандвік. Ось уже 4 роки, а вони все ще не можуть збагнути, як могла статися така трагедія. В Осло цими днями проходить виставка, присвячена тим кривавим подіям.
Center it's a very emotional experience.
Це для мене дуже емоційний досвід.
There's many lots of pictures of people I knew.
Там багато фотографій людей, яких я знав.
There's this own memory room
Портрети всіх розстріляних на острові Утоя наче ще більше посилюють розмір втрати. Фото та відеозйомка тут суворо заборонена.
Nei, for meg var det absolutt å se bildet av Marianne, liksom.
Для мене найбільш зворушливим моментом було, коли я побачив фотографію своєї доньки Маріанни.
Henge der
Фото висіло серед усіх інших.
blant alle de andre, sant. Sant? Den vakre, fine jenta vår.
Наша славна дівчинка.
Маріані тоді виповнилося лише 16.
Men det var det som gjorde sterkt inntrykk på meg, så for det var ikke der hun skulle henge.
Це фото мене дуже зворушило. Цього не мало статися.
Перед тим, як влаштувати стрілянину на острові, Брейвік підірвав машину в урядовому кварталі Осло.
Da når jeg så gjerningsbilen som lå der på gulvet og med det andre, så da trakk jeg meg vekk.
Коли я побачила на підлозі уламки автомобіля, я мусила відвернутися. Це було занадто для мене.
Det ble for sterkt for meg.
to understand the destruction that happened here and the power of the bomb, to understand how powerful that was.
Важливо побачити, що залишилося від автомобіля, аби зрозуміти, яким сильним був вибух, потужність цієї бомби.
It's important for people to see what was left of the car.
Камери безпеки зафіксували миті перед вибухом. Брейвік припаркував мікроавтобус перед будівлею уряду. 8 людей загинули від вибуху автомобіля. Вбивця тим часом був уже на шляху до острова Утоя за 30 кілометрів. О 17-й годині Брейвік увійшов на паром у формі поліцейського. Коли він відкрив вогонь на острові, Даг Андре знаходився в одному з будинків.
And when the shooting started in the small hall, we fled out.
Коли почалася стрілянина, ми вибігли з будівлі.
And then I went down to the
Ми спустилися до фермерського будинку і заховалися у високій траві під деревами.
farmhouse. We hid behind the farmhouse in the high grass and the trees.
Пам'ятаю, як лежали у траві.
I remember when we was lying in the grass and forest of Utøya, how long it took before anything happened.
Здавалося, минула ціла вічність, поки приїхала поліція. Правоохоронці були на іншому березі і не поспішали перейти на цей бік.
And we saw blue lights on the other side.
А на цій виставці ніби знову пережив те саме відчуття безпорадності.
And I remember when I was there yesterday, I had the same feeling. The old feelings came back, that the helplessness of seeing police cars and ambulance on the other side, but nobody came to help us.
Поліція і швидка допомога майже поруч, на іншому березі, але ніхто не приходить допомогти нам. Через деякий час ми вирішили вплав дістатися іншого берега.
And after a while, we decided to swim over. So we did.
Виставка розповідає відвідувачам і про злочинця. Можна побачити і підроблений значок на його формі та підроблене посвідчення поліцейського. Деякі родичі жертв вважають, що це вже занадто.
Maybe people are so want to forgetting so much that they risk forgetting some other parts of the terrorist attack and what happened here.
Можливо, люди так сильно хочуть забути Брейвіка, що вони хотіли б забути і все інше, що було частиною терористичного акту. Вони так цього прагнуть, що готові забути навіть ті речі, які важливі для розуміння того, що сталося.
They try to forget too much, and then some other things that are important to understand the whole, they try to forget those as well.
Men jeg har jo òg forstått det sånn at denne utstillingen er jo ikke bare for oss, det er jo for resten av samfunnet, sant.
Я можу з розумінням поставитися до того, що цю виставку відкрито не лише для нас, родичів, але й для решти суспільства.
Så OK, de tar ikke bare hensyn til oss, og hadde vi fått bestemt, tror jeg, så hadde det vært sånn.
Гаразд, вони на нас не зважають.
Men Norge består av flere folk enn bare oss pårørende, så vi må vel akseptere den.
Норвегія ж складається не лише з родичів. З цим, мабуть, слід змиритися.
Для Торхільд Сандвік, як матері, вшанування пам'яті про доньку виглядає інакше.
Jeg tror neppe jeg kommer til å gjøre det.
Я не думаю, що ще раз прийду на виставку.
Nei. Nå har jeg lagd det hjemme i stua mi. Et halvt år har jeg tatt alt dette aviser fra ungene.
Ні, я впродовж півроку збирала всі статті про мою любу донечку і назбирала вже 15 альбомів.
Fra sammen 15 albumer har jeg lagd sammen med min vakre datter.
Даг Андре Андерсен вважає виставку важливішою за будь-який пам'ятник і намагається зосередитися на позитиві.
You can think of both, actually, because Utøya is a place where there's lots of beautiful things that happened.
Можна згадувати про Утою як до, так і після теракту. До того там сталося багато чудових речей, і лише через те, що одного дня там було пекло, я не хочу забувати все те гарне, що я там раніше пережив, або що там ще в майбутньому, можливо, переживу.
And just because one day there was hell on earth, it doesn't erase what happened there, all the good things that happened there before and will happen there in the future.
Цього року, вперше після трагедії, до літнього табору на Утою знову приїдуть підлітки. Це має бути їхній острів.